Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». 4 листопада у Варшавському університеті відбулася подія, значення якої неможливо переоцінити і яку я особисто вважаю переломною. Ми з вами знаємо, що Росія все використовує як зброю, усе буквально, і дипломатію, і культуру, і церкву, і науку, звісно. Росіяни також залили, буквально заполонили інтернет своєю брехнею та маніпуляціями, використовуючи штучний інтелект. І ось штучний інтелект використано для виявлення пропагандистських російських наративів. У Варшавському університеті відбулася презентація більш як 200-сторінкової праці відомого польського аналітичного центру Мєрошевського під назвою «Політичні наративи в дусі російської пропаганди. Звіт про їхню появу в польській науковій літературі у 2014-2024 роках». Дослідники переймалися питанням, чи кремлівські наративи в польській науці ненавмисні чи навмисні. Дослідження показує, що меседжі російської пропаганди серед іншого також пронизують польську наукову літературу. Іноді їх критикують, іноді просто повідомляють, але їхньої самої присутності в академічній мові достатньо, щоб російські інтерпретаційні рамки почали жити власним життям. І цей звіт є першим комплексним дослідженням у Польщі, яке показує, що проросійські наративи пронизують наукові публікації в галузі соціальних та гуманітарних наук. Аналіз охопив публікації, як ви вже помітили, з 14 по 24 рік, включно зі 377 унікальними текстами, які містять 1970 фрагментів, у котрих повторюються чи описуються меседжі, відповідні до російської пропаганди. Дослідники з центру Мєрошевського, доктор Бартломій Гайос та доктор Ернест Вицішкевич, використовували штучний інтелект та інструменти текстового аналізу, щоб визначити, як часто такі теми, як «Корумпована Україна», «Розділена Україна», «Руський мір», «Україна як скінчена держава» та «Польща як пішак США» з'являлися в польській академічній літературі. Уже в прес-релізі до події було зазначено, що, цитую, «У звіті не йдеться про визначення винних. Автори наголошують, що наявність цих наративів не автоматично вказує на навмисні проросійські дії.
Вони часто виникають через брак усвідомлення того, як мова, навіть наукова мова, може підкріплювати певні інтерпретаційні рамки. У звіті демонструються чотири основні функції російських наративів у публічній та в академічній сферах. Насамперед, вони делегітимізують Україну, зображуючи її як корумповану, розділену або країну, що зазнала невдачі. Далі вони легітимізують дії Росії, зображуючи її як жертву або захисницю традиційних цінностей. Крім того, вони дискредитують Захід, натякаючи на його лицемірство та спільну відповідальність за війну. І нарешті вони демобілізують поляків, посилюючи меседж, що це не наша війна. Масив охоплених дослідженням текстів переконливий. 208 тисяч проаналізованих публікацій – це близько 43% усіх наукових текстів із гуманітарних і соціальних наук у Польщі за ті 10 років, про які згадано. 44 виявлені типи наративів. Ну і вже згадані 377 публікацій, що містять теми, які відповідають російській пропаганді, і 1970 фрагментів тексту, які піддавалися детальному, докладному аналізу. Звіт був задуманий як інструмент для саморефлексії, для академічної спільноти. Крім того, це орієнтир для журналістів і політиків, які прагнуть виявити та нейтралізувати російські наративи. Звіт демонструє, що інформаційна війна не закінчується соціальними мережами. Вона також вирує у виносках, бібліографіях і наукових дискусіях про політику Східної Європи. З аналітичного погляду, це також історія про те, як мова формує реальність. Нейтральне повторення пропагандистських шаблонів може несвідомо легітимізувати хибні образи світу, навіть у просторі, у науковому просторі, який мав би бути найбільш стійким до маніпуляцій. Ми однозначно повернемося з вами до змісту цього звіту, і, звичайно, я буду розмовляти із самими дослідниками, а сьогодні, у день презентації, я поговорила з професором суспільних наук Анджеєм Романом Шептицьким, який представляв Міністерство науки, котре підтримало ідею такої праці Центру Мєрошевського. Я запитала пана заступника міністра, чому міністерство вирішило підтримати таку ідею.
Konflikt z Rosją toczy się na wielu płaszczyznach i jedną z nich jest płaszczyzna informacyjna.
Конфлікт з Росією розгортається на багатьох рівнях, і один з них – інформаційна площина. Це стосується не лише соціальних мереж, а й науки, бо й у цій сфері ми бачимо наявність як прямої російської дезінформаційної діяльності, так і наявність російських мотивів, російських наративів, і саме про це йдеться у цьому звіті.
To chodzi nie tylko o media społecznościowe, ale również o naukę, dlatego że również w tym obszarze widzimy obecność czy to bezpośrednio działań dezinformacyjnych Rosji, czy to Obecność wątków podejmowanych przez Rosję w rosyjskiej narracji.
Це спроба зафіксувати тези, що просуваються російською пропагандою, які також з'являються у польських академічних публікаціях.
I o tym jest ten raport.
Це надзвичайно важливо, бо у випадку будь-якої загрози, особливо в інформаційній сфері, перше, що ми повинні зробити, це точно знати, з чим ми маємо справу, і цей звіт відповідає на таке завдання, фіксуючи найпопулярніші російські тези.
Jest to próba zmapowania tez promowanych przez rosyjską propagandę, które występują w rosyjskich tez i na tę odpowiedź przez zmapowanie tych najpopularniejszych rosyjskich tez ten raport odpowiada.
Професор Шептицький розповів про важливість і значення звіту, який було презентовано. А я запитала, якою мірою щось подібне буде підтримуватися в майбутньому і, власне, що ж у планах в тому майбутньому, коли йдеться про боротьбу з дезінформацією.
Po pierwsze, staramy się przeciwdziałać dezinformacji, nie tylko rosyjskiej, a niedługo na Uniwersytecie Warszawskim zostanie uruchomiona
По-перше, ми намагаємося протидіяти дезінформації, не лише російській, і незабаром буде запущена у Варшавському університеті нова ініціатива під попередньою назвою «Центр протидії науковій дезінформації».
taka nowa inicjatywa roboczo nazwana Centrum Dezinformacji, Centrum Przeciwdziałania Dezinformacji Naukowej.
По-друге, як Міністерство науки ми фактично розірвали будь-яку наукову співпрацю з Російською Федерацією після 24 лютого 2022 року.
Po drugie, zerwaliśmy jako Ministerstwo Nauki
По-третє, досить важливо, що цей звіт про наративи, тобто певні тези, тому що це те, чим ми, як Міністерство науки, як науковці та експерти, які з нами співпрацюють, можемо займатися.
całkowicie właściwie po 24 lutego 2022 roku współpracę naukową z Federacją Rosyjską.
Однак є ще один рівень – питання дезінформаційної діяльності, а саме твердження, що хтось свідомо просуває російські тези, бо діє під натхненням і за фінансової підтримки Росії.
Po trzecie, dość istotne jest, że ten raport jest o narracji, czyli o pewnych tezach, bo to jest coś, czym jako Ministerstwo Nauki, jako współpracujący z nami naukowcy, eksperci możemy się zająć.
Такі люди, безсумнівно, є у Польщі, можливо, навіть у науковій спільноті, але це вже не є відповідальністю чи юрисдикцією Міністерства науки, це насамперед відповідальність відповідних служб, оскільки вони мають інструменти для розслідування таких фінансових і особистих зв'язків.
Natomiast jest jeszcze kolejna warstwa, to jest już kwestia działań dezinformacyjnych, czyli stwierdzenia, że ktoś świadomie promuje tezy rosyjskie, dlatego że działa z inspiracji przy wsparciu finansowym Rosji.
Це не те, чим ми, як Міністерство науки, можемо безпосередньо займатися. Звичайно, ми маємо особистий інтерес у виявленні таких осіб чи установ.
Tacy ludzie bez wątpienia w Polsce są, być może również w sferze nauki.
Якщо ми отримуємо відповідні повідомлення, ми негайно передаємо їх службам. Однак, як я вже казав, це безпосередньо належить до юрисдикції наших розвідувальних служб.
Natomiast to nie do służb. Natomiast jak powiedziałem, to już jest bezpośrednio właściwość naszych służb specjalnych.
Я запитала, чи достатньо правових принципів, чи достатньо правової основи для боротьби з російською дезінформацією, і не лише.
Na bardzo podstawowym poziomie Mamy do czynienia z
На дуже фундаментальному рівні ми маємо справу з конфліктом дуже важливих норм.
konfliktem
З одного боку є свобода слова та, зрозуміло, свобода наукових досліджень.
bardzo istotnych norm. To znaczy z jednej strony jest
З іншого боку, Конституція також закріплює принцип університетської автономії.
wolność słowa i idąca za tym wolność badań naukowych.
Тож у нас це з одного боку, а з іншого – питання державної безпеки.
Z drugiej strony w Konstytucji mamy zapisaną również zasadę autonomii uczelni, więc to mamy po jednej stronie.
Балансування цих двох речей завжди складне, тому що особливо у часи загрози державні органи схильні, як то кажуть, секюритизувати різні сфери.
Po drugiej stronie mamy kwestię bezpieczeństwa państwa.
Тобто казати так, це питання безпеки і нам потрібно його реорганізувати.
I zawsze zrównoważenie tych dwóch rzeczy, jeżeli obszarów, to znaczy mówienia, to jest kwestia bezpieczeństwa, to musimy przeorganizować.
Тож ми не можемо заборонити університетам вільно проводити дослідження в ім'я безпеки, тому що це суперечило б фундаменту, як я вже казав, на якому базується Польська академія наук.
No nie możemy zakazywać uczelniom prowadzenia swobodnie badań w imię bezpieczeństwa, bo to byłoby zaprzeczenie fundamentu, jak mówię, na jakim jest oparta Polska Akademia.
Однак у нас є певні запобіжники, як у науковому секторі, так і поза ним. У науковому секторі досить важливим запобіжником є механізми оцінки якості досліджень.
Natomiast mamy pewne bezpieczniki zarówno w sektorze nauki, jak i poza nim.
Я тут маю на увазі рецензування наукових статей, оцінку діяльності окремих осіб, дисциплін тощо.
W sektorze nauki takim dość istotnym bezpiecznikiem są mechanizmy oceny jakości badań.
І тут досить цікаво, до речі, що ці тези є російського наративу часто з'являються не в наукових публікаціях деяких вчених, а, наприклад, у журналістській діяльності.
Myślę o recenzowaniu artykułów naukowych, myślę o ewaluacji działalności jednostek, dyscyplin i tak dalej.
Іншими словами, хтось здобуває популярність і визнання як науковець і лише потім дає волю своїм проросійським чи антиукраїнським симпатіям у журналістиці.
I to jest zresztą dosyć ciekawe, że te tezy rosyjskiej narracji, one się często pojawiają nie w publikacjach naukowych jakichś naukowców, ale pojawiają się na przykład w działalności publicystycznej.
Журналістика пропонує набагато більше свободи і не підлягає цій оцінці. Але все ж таки це такий певний запобіжник. Це по-перше. А по-друге, у нас зараз є певні університети в Польщі, які підозрюються у зв'язках із Російською Федерацією.
Innymi słowy, ktoś zyskuje
Це приватні університети. 2 місяці тому Жечпосполіта опублікувала статтю про університет у Лодзі, який перебуває під пильним оком спецслужби.
renomę, uznanie jako naukowiec, a potem dopiero w publicystyce daje ujście swoim prorosyjskim czy antyukraińskim sympatiom.
І, звичайно, такі справи потребують розслідування на оперативному рівні, поза межами нашого міністерства.
Tak? Publicystyka daje dużo więcej możliwości swobody i nie podlega tej ocenie.
І якщо такі підозри підтвердяться, то треба вжити відповідних заходів.
Ale niemniej jest to pewien bezpiecznik, tak? To po pierwsze.
А водночас із цією дезінформацією ми повинні боротися аргументами.
Po drugie,
Ми повинні викривати її брехливість і насамперед говорити правду.
mamy w tej chwili w Polsce pewne uczelnie, co do których są podejrzenia, że one mają związki, prywatne uczelnie, z Federacją Rosyjską.
Це Росія вторглася в Україну, це українці, українські жінки та діти були вбиті та зґвалтовані росіянами у Бучі.
W Rzeczpospolitej z 2 miesiące temu taki artykuł o uczelni w Łodzi, która jest pod lupą służb.
Українці мають право вирішувати своє майбутнє, включно з членством у Європейському Союзі чи НАТО.
I oczywiście takie sprawy wymagają rozpoznania, tak?
Це Росія винна в усьому.
Już na poziomie operacyjnym, poza naszym resortem.
Не дозволяємо собі переконати, що винна якась міфічна хунта в Києві чи хтось інший, чи гнилий Захід, який підживлював цю війну.
I jeżeli tego typu podejrzenia się potwierdzą, to podjęcia stosownej reakcji.
Бо цю війну в 2014 році вже розв'язала Російська Федерація.
Tak? Natomiast przede wszystkim trzeba w Kijowie czy zgniły Zachód, bo Tę wojnę w 2014 roku już rozpętała Federacja Rosyjska.
Доктор Ернест Витішкевич, відкриваючи презентацію, наголосив на важливій складовій частині звіту – розрізненні наративу й дезінформації. Адже не обов'язково дезінформувати, тобто використовувати неправдиву інформацію зумисне і з метою завдати шкоди. Можна просто повторювати механічно наратив, тим самим сприяючи його розповсюдженню, бо ми ж пам'ятаємо, як працюють алгоритми. Вони орієнтуються на частоту запитів і повторів. Крім того, можливо, українською близькість цих двох понять дуже неочевидна – наратив, дезінформація, але у польській мові ці два терміни звучать подібно – нарація, дезінформація. І згадаємо, що термін «дезінформація» досить маловживаний у західних комунікативних практиках, і тоді стане зрозуміліше. У звіті акцентовано саме на наративі і на явищі наративу.
Po pierwsze, dlaczego narracja, a nie dezinformacja? Dlatego, że to była rzecz, która błyskawicznie dostaliśmy też dużo feedback od ludzi, z którymi rozmawialiśmy.
По-перше, чому саме наратив, а не дезінформація? Тому що ми отримали значну кількість відгуків від людей, з якими ми спілкувалися.
W zasadzie my mówiliśmy narrację, a ludzie od razu automatycznie dezinformacja.
По суті, ми говорили про наратив, і люди автоматично припускали дезінформацію.
Staraliśmy się być precyzyjni, patrzeć raczej na to zjawisko szerzej.
Ми намагалися бути точними та розглядали це явище ширше.
Zdefiniowaliśmy sobie dezinformację w sposób prosty, w ten sposób, że jako główne kryterium, czyli tutaj nieintencjonalność przekazu, jest cel zniekształcenia rzeczywistości po to, żeby szkodzić na różnych poziomach.
Ми визначили дезінформацію просто через певну навмисність фальшивого повідомлення як головний критерій. Існує мета спотворити реальність, щоб завдати шкоди на різних рівнях.
I żeby tego rodzaju wnioski wyciągać, my nie mamy narzędzi I byłoby to zbyt daleko idące.
І ми з Бартеком не маємо інструментів, щоб робити такі висновки, і це було б занадто надумано. Для цього є інші установи, щоб набагато глибше аналізувати, чи певна інформація поширюється навмисно чи мимоволі.
Od tego są inne instytucje, aby daleko głębiej analizować to, czy dana informacja celowo rozpowszechniana intencjonalnie, czy też mimowolnie.
Нас цікавить це явище, особливо коли ми розглядаємо галузь, в якій ми маємо справу з наукою, тому що, подивімося правді в очі, скільки читачів є у наукових журналів.
Nas interesuje zjawisko, dlatego że zwłaszcza jak patrzymy na obszar, którym zajmujemy, czyli naukę, to przecież no, umówmy się, ilu jest czytelników czasopism naukowych?
Це ніша в ніші.
To jest nisza w niszy.
Іноді це автор, рецензент, двоє чи троє, можливо, колега з факультету, але це не має значення.
Czasami to jest autor, recenzent, może z wydziału, ale to ma znaczenie.
Це дуже важливий елемент усієї цієї головоломки наративу дезінформації, тому що академічне звання та наукова освіта забезпечують певну легітимність.
To jest bardzo ważny element całej tej układanki narracji dezinformacji, dlatego że tytuł naukowy, kwalifikacja naukowa daje pewną legitymację.
Якщо така людина або її повідомлення, наратив, який вона поширює, поширюється далі, це може бути використано як частина дезінформаційної практики, однак нас цікавить саме існування певних визначених наративів.
Jeżeli taka osoba, czy jej przekaz, ta narracja przez nią rozpowszechniona trafia dalej, może być wykorzystana element dezinformacji. Natomiast nas interesuje samo istnienie pewnych zdefiniowanych narracji.
Крім того, підкреслив доктор Вичішкевич, важливе не лише те, що говоримо, але також як говоримо і в якому контексті. Він нагадав про термін фрейм, фреймінг.
Wychodzimy od takiego też pojęcia znanego z
Ми тут виходимо з подібної концепції, відомої з науки.
Z angielska nazywa się to framingiem, po polsku strukturami interpretacyjne, czyli to, jak mówimy o pewnych rzeczach, ma znaczenie.
Англійською це називається framing, бо польською це інтерпретаційна основа, тобто те, як ми говоримо про певні речі, і це має значення.
Nie tylko co mówimy, ale w jaki sposób. Ma kolosalne znaczenie, bo ono jest przez nas, jakby to jest oddziaływanie
Важливо не лише те, що ми говоримо, а й як ми це говоримо.
na nasze głowy, na nasze
Це має велике значення, бо на це якимось чином впливаємо ми, впливаючи на наш розум, наші думки, наші емоції, і навіть через цей простий російський трюк, як от спеціальна військова операція.
wojna to jest przypadkowe, to nie jest trollowanie. To jest zabieg, który ma tworzyć pewne skojarzenia i ma wpływać na świadomość społeczną i w Rosji, i poza.
Це не випадково, це не тролінг, це техніка, спрямована на створення певних асоціацій та вплив на соціальну свідомість як у Росії, так і за її межами.
Staramy się spojrzeć na to, otwarliśmy się na pewien zestaw narzędzi dla innych też badaczy zajmujących się dezinformacją rosyjską, nie tylko rosyjską, jak można patrzeć na obecność przekazów wątpliwych, które niekoniecznie muszą być intencjonalne, ale mogą być podawane bezkrytycznie, bez aparatu, bez jakiegokolwiek kontekstu, które niekoniecznie muszą być intencjonalne, ale mogą być podawane bezkrytycznie, bez aparatu, bez jakiegokolwiek kontekstu.
Отже, ми намагаємося розглянути це, ми намагалися використати це як інструментарій для інших дослідників, які займаються російською дезінформацією, не лише російською, щоб зрозуміти, як розглядати наявність сумнівних повідомлень, які не обов'язково мають бути навмисними, але можуть бути представлені некритично, без будь-якого контексту, незважаючи на те, що вони знають про їхню політичну поведінку.
Mimo świadomości tego, że mają pewne zachowanie polityczne i które niekoniecznie muszą być intencjonalne, ale mogą być podawane bezkrytycznie, bez aparatu, bez jakiegokolwiek kontekstu.
Я думаю, що кожен дослідник повинен також звернути увагу на те, як це звучить саме з такого погляду.
Mimo świadomości tego, że mają pewne zachowanie polityczne i warto, każdy badacz, wydaje mi się, powinien spojrzeć też z tej perspektywy na poglądy, którymi się dzieli.
Другий із авторів дослідження, Бартломій Гаюс, пояснюючи докладну методику, яку було використано, нагадав прийом ефективного навіювання реципієнтам найабсурдніших переконань, про який колись заявив Дмитрій Кісельов.
Pójdę dalej tą myślą a propos framingu, bo wydaje mi się, że to jest jedno z najważniejszych tego raportu, to znaczy my
А я піду ще далі з цією думкою про фреймінг, тому що мені здається, що це один з найважливіших висновків цього звіту. Я маю на увазі через цей кількісний метод.
udało się nam do pewnego stopnia ustawić debatę w Polsce.
Лише зазначу, що таки певною мірою російська пропаганда зуміла змусити нас до обговорення, принаймні науково, в Польщі, але я думаю, що це також відображення публічного обговорення.
Myślę, że to jest odzwierciedlenie debaty publicznej, to znaczy chodzi o to kadrowanie. I tutaj odwołam się do autorytetu Dmitrija Kisielowa, który kiedyś tłumaczył arcypropagandysty rosyjskiego, który tłumaczył kiedyś to kadrowanie w ten sposób, że jeśli chcielibyśmy przekonać ludzi, że trawa jest niemalże narzędziem zbrodni, to powinniśmy w poniedziałek mówić o tym, że ktoś się udławił źdźbłem trawy, we wtorek, że ktoś się przeciął, bo przecież można się przeciąć trawą, a w środę, że ktoś grał w piłkę i tak się przewrócił na trawie, że sobie utarł bardzo mocno kolano.
Я маю на увазі, що йдеться про кадрування. І тут я посилатимуся на авторитети Дмитрія Кісельова, цього російського архіпропагандиста, який колись пояснив це кадрування таким чином, що якщо ми хочемо переконати людей, що травма – це майже знаряддя вбивства, ми повинні у понеділок сказати, що хтось подавився, поки їв траву.
W ten sposób bylibyśmy w stanie poprzez to powtarzanie i ten efekt dostępności, bo tak się to fachowo nazywa w naukach psychologicznych, tworzyć pewne wyobrażenie ludzi na temat tego, że trawa jest niebezpieczna.
У вівторок сказати, що хтось порізався, бо можна порізатись травою, а в середу хтось грав у футбол і так сильно впав на траву, що дуже сильно вдарився колінами.
I tutaj w tym przypadku narracja na przykład o Ukrainie podzielonej, co prawda to jest obiektem może Ukrainy się różna i my zdajemy sobie sprawę z że okręg charkowski jest różny od lwowskiego, ale tak często dyskutowana ta kwestia jest moim zdaniem jednoznacznie pokazaniem tego, że jednak ta dyskusja i te powtarzanie przez rosyjską propagandę kwestii się różne i my zdajemy sobie sprawę z że okręg charkowski jest różny od lwowskiego, ale tak często dyskutowana ta kwestia jest moim zdaniem jednoznacznie pokazaniem Tego, że jednak ta dyskusja i tutaj w tym przypadku narracja na przykład o Ukrainie podzielonej, co prawda to jest obiektywne, bo Ukraina jest oczywiście różna i my zdajemy sobie sprawę z Ernestem, że okręg charkowski jest różny od okręgu lwowskiego, ale tak często dyskutowana ta kwestia jest moim zdaniem jednoznacznym pokazaniem tego, że jednak ta dyskusja i te podzielonej, co prawda to jest obiektywne, bo Ukraina jest oczywiście różna i my zdajemy sobie sprawę z Ernestem, że okręg charkowski jest różny od okręgu lwowskiego, ale tak często dyskutowana ta kwestia jest moim zdaniem, ergo powinna na przykład nie istnieć, bo to jest kolejny element tej argumentacji, ma istotne znaczenie.
І таким чином ми змогли б через це повторення та цей ефект доступності, як це технічно називається у психологічних науках, створити у людей певний образ про те, що трава все ж таки небезпечна. І в цьому випадку, наприклад, наратив про розділену Україну. Так, об'єктивно ми з Ернестом розуміємо, що Харківська область відрізняється від Львівської, але той факт, що це питання так часто обговорюється, чітко демонструє, на мою думку, що це обговорення та це повторення російською пропагандою питання про те, що Україна розділена, тому, наприклад, її не повинно існувати. Такий іще один елемент цього аргументування, і це має вирішальне значення.
Нагадаю, що ви слухали передачу про звіт, який презентовано 4 листопада у Варшавському університеті під назвою «Політичні наративи в дусі російської пропаганди. Звіт про їхню появу в польській науковій літературі у 2014-2024 роках». Підготовлений він аналітиками Центру Мєрошевського. Також ви прослухали інтерв'ю з професором суспільних наук Анджеєм Романом Шептицьким, який є заступником міністра науки. Ми з вами ще будемо повертатися до цієї теми і більш докладно говорити про зміст цього звіту, про який йшлося сьогодні. З вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».